Одним словом, продовжувати рух. А, я забув! А, давай. Тих, хто не стоїть на місці, то... я тебе не чую. Чорт! Тому що він дозволяє вільно рухатися. Давай ще раз. Чим ми будемо ну, то нам Потрібно трохи магії руху. Вибачте. Дядько, нам потрібно нам цього не потрібно. Не вірите? Ну тут. Оце так. Я не можу стриматись, дуже смішно.